Всім доброї години та міцного здоров'я. В даному відео ви побачите не одну сім'ю нутрій, але в цих двох сім'ях задіяний один самець. Я так роблю доволі часто, тому що, нагадаю, самиця, вона в охоту кожні двадцять п'ять днів входить в статеву охоту і, грубо кажучи, два місяці цього вистачає для того, щоб самець покрив значну кількість самиць, навіть, навіть десяток спокійно. Навіть десяток. Це перше. Друге. З середини липня була створена дана сім'я, зараз січень місяць. Перед вами молодняк, одно-півтора місячний. Молоднячку вже від тридцяти п'яти до сорока п'яти днів є. Самця забрав і помістив його в іншу сім'ю. Перед вами нещодавно створена сім'я, в якій самець півторарічний і самиці шість з половиною місяців при вазі близько п'яти кілограм кожна з самиць. Отже, нагадаю, самиці входять в статеву охоту в середньому двадцять п'ять днів. Можуть на двадцятий, двадцять другий, дивлячись як. Нема такого, що прямо от двадцять два дня залізно і все. Може і шістнадцятий бути. Тому е, самиці ощенились. Там, де були дві стандартні і дві золотисті. Самець з ними пробув першу їхню статеву охоту, яка наступає після щеніння орієнтовно на другий-третій день, а також наступна друга, яка наступає після першої через двадцять п'ять днів. Отже, навіть якщо в першу статеву охоту е, якимсь чином не була б самиця запліднена, таке буває. Буває, що після щеніння вона не йде в охоту. Тобто аж тільки через двадцять п'ять днів в середньому самиця може знову ж таки запліднитись там самцем, який знаходиться в сім'ї. Так? Самець з ними пробув півтора місяця після щеніння, я його забрав, все. Величезна ймовірність того, що самиці всі вже запліднені і, маємо надію, весною ощеняться. Зараз перед вами інша сім'я.
Ой, як лимоночка. До самця який справа срібло. Ну, назвемо це пестить, пестить його, так? Е, інша сім'я, спокійно самець тут також може жити, навіть більше, ніж два місяці. Можна навіть і всі шість після щеніння також може покрити. Можу забрати його як перед щенінням, так і через два місяці після щеніння. Варіантів багато, дивлячись, що далі робити з цим самцем. Чи захочу я цих самиць покрити іншим самцем, чи, можливо, він мені буде потрібен в іншій сім'ї. Варіанти різні, тому розвитку подій, тому е, говорю, які вони можуть бути надалі.